Сторінка сто вісімдесят восьма, параграф сорок четвертий. Урок подорож. Озера України. А ще життя чудове тому, що можна мандрувати. Микола Пржевальський, відомий мандрівник, географ. Заочна подорож – це можливість за короткий час об'їхати багато об'єктів, зробити зупинки, помилуватися краєвидами і сфотографуватися на пам'ять. Зупинка перша. Край Блакитних озер. Шацькі озера на Поліссі. Край Блакитних озер – саме так називають північний захід Полісся на території Волинської області. Серед густих лісів тут розташовано близько двохсот озер. Найбільше з них – Світязь, Пулемецьке, Луки, Пісочне, Чорне, Біле, Глибоке. Це Шацькі озера. Вони мають карстове походження. Серед них найглибше озеро нашої держави – Світязь. Найбільша його глибина становить п'ятдесят вісім метрів. Зупинка друга. Озера Карпат. В українських Карпатах є озера вулканічного, льодовикового, загатного походження. Льодовикові озера є на схилах Чорногорського масиву в Карпатах, Бребенескул, Марічейка, Несамовите. А озеро Липовицьке, яке належить до вулканічних озер, розташовано в бічному кратері згаслого вулкана. Найвідоміше озеро Карпат – Синевир, назване так через синій колір води. Озеро розкинулося у верхів'ї річки Теребля на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Посеред водойми невеличкий острів. Озеро виникло внаслідок землетрусу, який спричинив обвал скелі, що перегородила русло річки. Зупинка третя. Донузлав – унікальне озеро Криму. Донузлав – унікальне, досить глибоке озеро в Україні з пологими берегами і піщаними пляжами. Зупинка четверта. Озеро Чорноморського узбережжя. На узбережжі Чорного моря утворилися лиманові озера. Це такі озера, як Сасик, Кундук, Алібей, Хаджибейський і Куяльницький лимани. Зупинка п'ята. Заплавні озера в пониззі Дунаю. У пониззі Дунаю утворилися заплавні озера, які виникли на заплаві річки внаслідок відокремлення рукавів або заток від основного русла річковими наносами. Заплавні озера Ялпуг, Кугурлуй, Кагул, Катлабух є найбільшими серед прісноводних озер України.